Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую, к сожалению, кто-то заплатил.
Межконтинентальная баллистическая ракета и макеты оружия, из которого раньше стреляли контрразведчики.
Даже до смешного они сняли унитаз.
Нарешті це трапилося. Навіть Ольга Скабєєва скористалася федеральним законом про щорічну оплачувану 28-денну відпустку і покинула студію "60 минут". І не подумайте, що подружжя пропагандистів Попових купило по надавній гондолі і відправилося вплав російською Венецією. Це там, де дамба прориває в Оренбурзькій і Курганській областях. Чи завітали у край вільних від обстрілів людей Білгород? Скабєєва під час відпустки зробила те, що вміє найкраще: спустилася до простолюду із власною пропагандою.
Не до конца имеет значение, что конкретно происходит. Обратите внимание, происходить может одно и то же событие, но интерпретация этого события имеет значение. Это то, что в современном мире, наверное, принято называть эпохой постправды, когда есть правда или, может быть, правды нет.
Висадились у сусідній від Москви Калузькій області на всеросійському форумі, назва якому "Курс молодого бійця. Інформаційний фронт", де вчила майбутніх медійників, як правильно створювати фейки і споживати їх, щоб не подавитися. Бомбардування Харківської області – це не агресивна війна, а створення санітарної зони.
Ну, то есть не важно, что был нанесен удар. Ну как, важно, но не в этом сакраментальный смысл. Важно, какое именно мы с вами или они для нас сформируют отношение к этому удару. Их интерпретация: наш удар по Харьковской области — проявление агрессии. Для нас все то, что мы сейчас делаем в Харьковской области, это создание санитарной зоны. И если мы с вами считаем себя патриотами, то лучше относиться к государственной точке зрения.
Поки ж Марго проводили майстер-клас, від якого перевертався Джордж Оруелл, санітарну зону створювали у восьми областях РФ, серед яких і Калузька. Але атакою це не назвеш, якщо слугуватися методичками Сімоньян.
Это тоже кто-то назовет наверняка пропагандой, но это будет пропаганда здравого смысла, пропаганда интересов твоей страны, пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны. Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую, к сожалению, кто-то заплатил. Есть только информация, которая преследует, так, к огромному сожалению, чьи-то цели.
До речі, обговорюючи інциденти у Білгородській області, заявила, що заходи диверсійних груп наслідків не мають. І цитую: "Людей надо успокаивать". А про щоденні обстріли не обмовилась ні словом.
Не до конца имеет значение, что конкретно происходит.
А происходит на Росії наступне: дітей зі шкільної парти почали привчати ставати на коліна. Акція не поодинока, а масова. 16 квітня провели флешмоб через століття.
Від школярів і студентів вимагалося наступне: вишикуватися у формі п'ятикутної зірки, бажано на колінах. Можна й лежати, як в Омській області. А флешмоб приурочили до Дня единых действий в память о геноциде советского народа нацистами и их пособниками в годы Великой Отечественной войны 1941-1945 годов. Ну, навіть День скорботи адекватно не можна назвати. Звучить як стаття Кримінального кодексу РФ. День пам'яті, до речі, почали відзначати із подачі великого денацифікатора Владимира Владимировича. І це не єдине дійство, яке змусило, а можливо і з доброї волі, відзначали неповнолітні по навчальних закладах. 19 квітня відзначали річницю створення сталінського СМЕРШу, добре відомого як смерть шпигунам, заснованого ще в 1943 році для тилової боротьби у Червоній армії із дезертирством, шпигунством та диверсантами. Представники СМЕРШу насправді вкорінилися в історію своїми позасудовими стратами та знищенням нелояльних до режиму в період Другої світової.
Межконтинентальная баллистическая ракета и макеты оружия, из которого раньше стреляли контрразведчики. Вот далеко не полный список того, что увидели дети с ограниченными возможностями на экскурсии в ракетные войска. Ее провели в честь дня образования отряда «СМЕРШ», бойцы которого искали шпионов в нашей стране. Что удивило ребят больше всего, расскажет Елена Копылова.
І в рамках цього самого святкування дня заснування СМЕРШі у Новосибірську, до прикладу, дітям з обмеженими можливостями показали те, чим Путін залякує Європу. Відвезли до закритої частини з ракетним комплексом «Ярс». І тут відразу в пам'яті виринають аналогії із кімченінівськими екскурсіями і знайомством із ядерним потенціалом КНДР. Після ракет дітям показали операцію із знешкодження умовних терористів та легендарну зброю загону СМЕРШ.
А это вторая часть экскурсии. Показательные выступления. Бойцы обезвредили условных террористов. Далее выставка оружия легендарного отряда «СМЕРШ». Элита контрразведки. В годы Великой Отечественной смершевцы обезвредили несколько десятков тысяч диверсантов. Коллекция уникальна.
У меня просто слов нету. Машины, автоматы, казармы. Вообще. А наша армия непобедима.
І ось так тепер на Росії виглядає освітній процес. До речі, пригадуєте минулотижневу історію із найманцями Джастіна Трюдо. За версією російської пропаганди, десь на території невизнаної ДНР віднайшли шеврони із канадським кленовим листом, що стало доказовою базою для псевдожурналістів Первого канала, що начебто на стороні України воюють канадці. Червоно-білі шеврони виявилися гербом Удмуртії. А ось як виглядають найманці армії російської – контрактники. У Пскові відчиталися про вербування найманців. І на обличчі ж написано, що поїдуть захищати рускоязичне населення на тому ж Донбасі. Раніше CNN провело розслідування і зауважило про аномальну кількість виданих російських віз у 2023 році саме непальцям, громадянам Ефіопії та Камеруну. І за версією американців спробували на війну проти України завербувати від 14 до 15 тисяч непальців, що викликало обурення в Гімалаях. Навіть заборонили своїм громадянам отримувати російські візи. Але якщо їм і вдасться винести ноги чи руки живими із окупованих територій, то після повернення прилітає карма. Ні, не Ніколас, а всесвітньо причинно-наслідковий закон, як і у випадку із бурятським героєм так званої спеціальної воєнної операції.
Разруха, все разбросали, теплый пол весь повырывали, блок с него сняли, вырезали. Ну, по большому счету дома не осталось почти ничего.
Історію добровольця із Улан-Уде Олександра Суворова, в якого викрали машину і двічі обчистили будинок, поки він кров проливав за родину, уже тиражують на пропагандистських каналах.
Самый дорогой ущерб — это был автомобиль, дизельный генератор, дизельная пушка, то есть весьма дорогая. На нашем же участке есть у нас пристройка, в ней много инструментов рабочих находилось, и дорогого тоже, качественного тоже это все вынесли. Но вынесли уже, залезли они сюда повторно. То есть уже после следователей, после всего, когда это все прошло, мы это уже запечатали обратно, они повторно зашли. Вон то помещение, которое у нас на участке находится, вскрыли, из него уже забрали то, что не забрали в первый.
Ну, як це несподівано, нікого не нагадує. Не здивуюся, якщо у добровольця бурята вносили речі із дому ті ж самі буряти, які вивозили сантехніку із окупованих українських територій. Почерк досить схожий.
Даже до смешного они сняли унитаз. То есть зачем, для чего? И самое это интересное, весь мусор, который после разборки унитаза здесь был, они аккуратно сложили в урну.
Але найбільшого колишнього солдата СВО хвилюють мотиви злочину.
Один момент интересует, где мораль? То есть я убываю добровольцем на СВО, то есть я воюю в чужой стране, я на чужой земле буквально кровь свою проливал за свой народ, за свою республику, то есть за жителей нашей Бурятии. А по возвращении оттуда я обнаружил, что меня вскрывают дома, угоняют машину и обчищают его. То есть где мораль?
Не мораль, а логіка відсутня. Воювати за права мешканців Бурятії у 1500 кілометрів від Улан-Уде і проливати кров у чужій країні. Відверто явка з повинною, щиросердечне зізнання.
Где мораль?
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України, бо ось це от відео без них не було би можливим в принципі.